Шановні абітурієнти, студенти та колеги, вітаю вас на сторінці циклової комісії спеціальних дисциплін, яка є серцем фахової підготовки майбутніх будівельників та теплоенергетиків. Члени нашої комісії не просто викладачі, а спільнота однодумців. Більшість наших викладачів мають багаторічний стаж роботи на реальних будівельних майданчиках та енергетичних об'єктах. Вони знають галузь зсередини і діляться секретами, яких не знайдеш у підручниках. Ми постійно вдосконалюємося разом із вами, що дозволяє нам тримати високу планку дистанційної освіти. Викладач для нашого студента – це наставник, який допоможе розібратися у складній ситуації, підтримує під час першого професійного кроку та завжди відкритий до діалогу. Попри виклики часу, наші викладачі залишаються на зв'язку, забезпечуючи безперервність навчання. Сьогодні наші спеціальності – це не просто професії, це фундамент, на якому тримається життєдіяльність та відновлення нашої країни. Ми працюємо в дистанційному форматі, проте для інженерної справи відстань не перешкода, а стимул для цифрової трансформації. Ми перетворили домашні монітори студентів на високотехнологічні конструкторські бюро. Наші викладачі – це ментори, які навчилися передавати складні технічні знання через інтерактивні платформи та відеозв'язок. Ми навчаємо працювати у професійному середовищі AutoCAD та спеціалізованому програмному забезпеченні, що робить нашого випускника конкурентним на міжнародному ринку праці. Програми дисциплін постійно адаптуються до сучасних вимог. Ми говоримо про енергоефективність, новітні будівельні матеріали, конструкції та стійкість інженерних систем. Ми готуємо тих, хто зводитиме нові міста та забезпечуватиме теплом домівки українців. Будівництво та теплоенергетика – це професії на століття. Приєднуйтесь до спільноти професіоналів, які проєктують майбутнє вже сьогодні.